Для людини властиво думати про своє майбутнє, часто для того, щоб дізнатися свою долю, як прийняти правильне рішення або не збитися з вірного путі, люди звертаються до гадалок, до карт, до зірок і багатьох різних методів. Проте давайте розберемось, який з цих всіх методів найбільш дійсний. І подивимось правді в очі, скажімо так. Наш Творець є Бог. Він, згідно Біблії, знає наше життя з того моменту, як ми народились, навіть ще до того, як ми народились, аж до того моменту, коли ми помремо. Бог навіть знає наперед, потрапимо ми до раю чи пекла. Відповідно, як найкраще прожити його знає також Бог. І як найкраще влаштувати своє майбутнє ми можемо, і яке рішення правильно прийняти, також може підказати найвірніше тільки Бог. А так як ми пізнаємо Бога через людей Божих, через Його книгу, через Біблію, через людей, які нам її пояснюють, то найвірнішим рішенням для того, щоб влаштувати своє щасливе майбутнє, буде рішення почати слухати Слово Боже і людей Божих, і покорятись цьому. Амінь.